Здороу, Гайз! Сьогодні у нас, мабуть, постійна рубрика «Ліфти тижня» або ж «Найкращі підйоми тижня». Минулого разу ви сказали, що відео без коментарів якесь трохи суховате, тому сьогодні я буду ділитися з вами своїми думками про ті чи інші підйоми, а також що їм передувало і взагалі для чого все це. Розпочнемо ми із Павла Кордіяки. Український strongman зовсім нещодавно випустив відео зі свого останнього важкого тренування тяги перед Strongman Classic, де Павло потягнув 290 кг на 5 повторень на аксель грифі. Якщо раптом хтось з вас подумає, що 290 кг це не так уже і багато, то прошу, заходьте на сторінку до Павла, дивіться це відео і дивіться, яку кількість роботи він зробив перед цим. Це просто надзвичайно інтенсивно. Посилання буде в описі. Важко тренується зараз і Мітчелл Хупер. Лось, до речі, розпочав свою підготовку до Deadlift Championship, який пройде десь приблизно у вересні, і там канадець має намір потягнути 505 кг. Наразі канадець затягує 370 кг у двох синглах. При цьому Міч каже, що відчуває запас ще приблизно кілограмів 40. Потім Хупер зробив ще один сингл із Trap Bar. Це невеличкий спойлер, буде одна із вправ шоу Classic. Тут 320 кг, не дуже то і багато для нього, але видно, що Міч просто щупає ваги. Також хороші об'єми на тренуваннях зараз показує і Том Стольтман. Він спочатку затягує 300 кг на 8 повторень. Знаючи, як Том не любить тягу, це, напевно, для нього було дуже важко. Проте, судячи з усього, найважче все ще залишалося попереду. Альбатрос також почав працювати із trap bar, і тут на нього чекало 340 кг. Як і у Мітча, вони також були синглами, але аж на 10 підходів. Судячи із монтажу, на всі 10 його не вистачило, і Том зупинився на 5. Ну а в логліфті Стольтман, як завжди, красунчик. 185 кг і ще й з дикою паузою.
One potato, two potato, three potato, four potato, five potato, six potato, seven potato.
У своїй підготовці на шоу Classic далеко попереду від своїх опонентів поки що здається Лукас Хаттон. 436 кг на trap bar на 4 повторення.
Three, two more. Come on, boy. Big breath and go. Wedge, wedge.
Wedge, easy. You got one more.
Логліфт у Лукаса також, як завжди, літає, і це одна із його, напевно, коронних вправ.
Push. Down. That's what I'm talking about.
Новий особистий рекорд Хаттону вдалося встановити і на кулях Атласа, а точніше на Manhood Stone, який також буде на цьогорічному шоу Classic. Американець 5 разів перекинув кулю вагою 195 кг.
Come on. Come on. Go. Easy. Breathe. You got 2 seconds, big boy. Come on. Strongest you've ever been right now. Roll in. Fight for your strong. Strongest you've ever been right now. Go. Good. Take a breath. Earn your rep. Come on. Earn your rep. Earn it. Fight. Come on. Last one at Giants. Last one at Giants. Go. Go, go, go.
Класно справи йдуть також і в нашого strongman Олега Пилип'яка. Тут він затягує 400 кг без костюму, без поясу, звичайно в лямках, ну і, як завжди, надзвичайно експресивно та харизматично. Також нещодавно Олег брав участь у змаганнях, де йому вдалося гантелю вагою 100 кг підняти на цілих 8 повторів. Олег уже випустив свій відеоогляд на ці змагання на своєму YouTube-каналі, а також анонсував наступні, які відбудуться буквально завтра. Тому, якщо хтось хоче глянути, то посилання на відео я також залишаю у описі під цим відео. Тягне і тягне досить багато зараз також і haftor bjornsson. 460 кг у нього залітають доволі непогано, тому стає цікаво, до чого гора зараз готується. Виступати на шоу Classic Хафтор відмовився, тому досить незрозуміло, до чого зараз така форма. Я дуже сподіваюся, що їхати шкваритись у рашку у Хафтора намірів зараз немає. А от Колтон Ельгенбрехт має і поїде туди уже 12 липня боротися за солідний грошовий куш. Рашка вміє заманити грошима до себе спортсменів. Схоже, що Колтон там і планує потягнути 500 кілограм, і, знаєте, не виключено, що їх же спробує потягнути haftor bjornsson, ну або 505. До нормальних 505 кг у Європі на Deadlift Championship знову готується виступити rayno hainla. Естонець зараз впевнено затягує 440 кг на два повторення. Ну і ще один дуже хороший тяговик Меттью Рак зараз справляється із вагою 400 кг на 3 повторення, але робить він це із підставок висота 12 дюймів.
Давненько не було у моїх випусках Ендрю Річардсона. Що-що, а жими над головою у цього персонажа просто на елітному рівні – 184 кілограми. Свій персональний рекорд у логліфті встановив також і Падді Хайнс. 170 кг – це в порівнянні із іншими атлетами досить скромно, але Падді працює. Просто якийсь неймовірний рівень своїх силових зараз показує Джозеф Тумбарелло. Американський жимовик ледь не кожного тренування ставить якісь рекорди. Тут, наприклад, 272 кг у похилому жимі на 3 повторення. І що ще більш дивовижно, одразу на цьому тренуванні після цього підходу Тумбарелло жме 295 на раз. Вага цього атлета, я нагадую, не 200 кг, так як у Джуліуса Медокса, а в районі 120. Вау. Після цього, знаєте, жим легенди пауерліфтинга Джона Хаака виглядає не таким уже і вражаючим. Гарно жме та тримає себе у просто прекрасній формі наш улюблений Біг Лос. 180 кг на 5 повторень. Ліза страхує, а Лоренс жме. Трошки більше, аніж тиждень тому, Райно Нел виграв свої чергові змагання від Strongman Champion League. У фінальній вправі новоспечений World's Strongest Man закидує усі 5 куль під таким досить нормальним дощем, що йому, в принципі, ніяк і не завадило. Шведський strongman Сім Йоханссон зміг задедліфтити 240 кг на аксель грифі голим хватом. Мартін Сліціс поспішив написати, що це рекорд, хоча на сторінці у шведа є навіть краще досягнення. Ну і наостанок, друзі, ловіть досить крутий челендж із планкою від Мітчела Хупера. Не маю поняття, наскільки це важко, але виглядає доволі, доволі цікаво. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви оціните його своєю вподобайкою. Також підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на телеграм, я там стараюся публікувати всякі цікавинки із світу залізного спорту. Посилання також залишаю в описі, буду радий бачити. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!